Борговий зашморг, боргова голка, боргова яма і навіть нова форма геноциду. Як лише не називають кредитні зобов'язання, особливо коли йдеться про державу. Але у сучасному світі добробут країни не завжди залежить від розміру боргу. Наприклад, борги США вимірюються трильйонами. При цьому це перша економіка світу. А от, наприклад, Греція значно відстає, але державний борг там теж досить значний. А бажання Євросоюзу далі давати гроші не вичерпується. Чому? Зараз поясню. Увесь світ у боргах. За 4 роки з 2012 по 2016 вони сукупно зросли на 6 трильйонів доларів. А лише за один 2020 рік люди сукупно взяли кредитів на рекордні 24 трильйони. Та про що говорять нам ці цифри? Важко сказати, багато це чи мало в масштабах тієї чи тієї країни. Бо те, чого навіть не помітить фінансова система, наприклад, США, може повністю знищити економіку меншої держави. Традиційно масштаб боргу визначають відносно до ВВП. Наприклад, за прогнозами уряду, у 2023 році розмір держборгу України сягне 106% від ВВП. Тобто держава буде винна більше, ніж загальний обсяг усіх вироблених у ній товарів та послуг. Цифра вражає, чи не так? Та лякає не так сильно, якщо дізнатись, що Японія має борг, що вимірюється у понад 250% від ВВП, Греція – у понад 200. А за даними Інституту міжнародних фінансів, у кінці 2020 року людство загалом було винне 281 трильйон доларів або 355% від світового ВВП. Та що ці всі цифри означають для України? І що таке цей державний борг? Він складається з низки боргових зобов'язань: євробонди, облігації у валюті для зарубіжних інвесторів, позики від міжнародних фінансових корпорацій, кредити від МВФ та від інших держав. До того ж існують великі борги по облігаціях внутрішньої державної позики. Зупинимось, щоб зрозуміти, що це. Держава друкує певну кількість цінних паперів і пропонує їх купити різним міжнародним гравцям фінансового ринку – євробонди, або всередині країни – ОВДП. Ці облігації випускаються під вигідний відсоток, і багато гравців сприймають їх як заробіток, особливо якщо вони короткострокові. Причому цей механізм дозволяє за пришвидшеною процедурою отримати необхідні гроші просто зараз. Отже, борг – це непогано, і абсолютна більшість країн його мають. Але і позичальники не роздають гроші усім підряд. Міжнародні гравці дивляться перш за все на кредитну історію. З цього визначають, чи зможе країна у майбутньому обслуговувати борг і розвивати свою економіку. Помічним тут може бути кредит від МВФ. Це своєрідний сигнал про довіру. Деякі держави навіть беруть його без великої потреби, просто щоб показати кредитоспроможність. Це така собі зелена картка для інших інвесторів.
Також існують рейтинги, які визначають міжнародні кредитні агентства. Вони також безпосередньо впливають на довіру до держави. Вражає, та з 2019 року, попри війну, такий рейтинг для України покращився. Державний борг – це погано, та платити його все ж, звісно, доведеться. То про які цифри йдеться? Лише за цей рік ми маємо виплатити МВФ близько 3,15 мільярдів доларів. Якщо ж говорити про загальний борг, то досі він лише зростав. Перші роки після здобуття незалежності позначились безсистемним нагромадженням боргів. На 1994 рік сума позики становила 3,8 мільярдів доларів. За період з 95 по 97 борг зріс майже в 4 рази і становив вже 15 мільярдів. Його збільшення відбулося на фоні економічної кризи і впровадження нової валюти – гривні. Вже у 2000 році борг України становив 48,8% від ВВП країни – 15,2 мільярди доларів. З 2001 по 2007 маємо період зростання економіки і поступово його скорочення відносно до ВВП – 12,2%, 17,6 мільярдів доларів. Далі була глобальна фінансова криза, що значно погіршила ситуацію. А з приходом до влади партії регіонів та їхньої політики державний борг України уже становив 73 мільярди доларів. Далі був напад Росії та пов'язані із цим проблеми. До 2019-го наш борг був уже 84 мільярди доларів. На 2021 рік відносно до ВВП він скоротився до мінімального рівня з 2014 року – 75,2%. І за прогнозами мав би і далі зменшуватись, якби не повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Як бачимо, фінансова система дуже чутливо реагувала на усі кризові явища. Минулого року Україна відзначила 30-річчя співпраці з МВФ. Членство у фонді дозволяло стабілізувати економіку у найважчі роки. У 2008-му під час глобального фінансового краху фонд надав рекордну для України на той час позику у 10,6 мільярдів доларів США. Адже потрібно було терміново фінансувати видатки на фоні девальвації гривні і скорочення доходів бюджету. Після 2014-го Україна отримала два транші загальним обсягом 4,6 мільярдів. Пізніше у межах програми розширеного фінансування МВФ виділив ще 8,7 мільярдів. А вже зараз, наприкінці минулого місяця, нам затвердили нову програму на 15,6 мільярдів доларів кредитного фінансування. Діятиме вона впродовж наступних 4 років і розрахована на два етапи – воєнний і післявоєнний. На першому головна ціль – утримати економіку стабільною в умовах бойових дій. На другому – відновити і відбудувати країну та фінансову систему. До держбюджету уже надійшов перший транш у розмірі 2,7 мільярдів доларів США.
Загалом з 1994 року МВФ позичав українцям за 13 програмами. Ціль підтримки завжди чітко вказана за кожною з них. Наприклад, у 95-му, 97-му це була підтримка національної валюти. Часто фінансування напряму спрямовують до державного бюджету чи на підтримку золотовалютних резервів НБУ. А програма 2020 року стосувалась багатьох сфер, зокрема антикорупційної, фіскальної, енергетичної політики і не лише. Тобто МВФ за свої кредити вимагає реформ. Щось схоже на вудку для голодного, щоб він сам собі наловив риби. За цим самим принципом працюють міжнародні кредитори. Ідея, що вони хочуть засадити нас у боргову яму – міф. Бо зацікавлені у розвитку держав, щоб збільшилась економічна спроможність. Це принцип капіталістичного устрою. Але якщо основні ринкові реформи не проведені, гроші даються просто на проїдання. На кінець минулого року борг України перед МВФ сягнув 39 мільярдів доларів. Це багато. Та гроші не усіх позичальників нам потрібно буде віддавати. Наприклад, зараз США дають нам гранти через механізм Світового банку на цільові програми. Це не збільшує наш борг. Та попри часткове полегшення, витрати лише на обслуговування боргів у 2023-му мають зрости удвічі. За даними Мінфіну, сума сягатиме 122 мільярдів гривень за зовнішнім боргом, а за внутрішнім – 536 мільярдів. Кредитори з розумінням ставляться до того, що під час війни Україні складніше виконувати свої фінансові зобов'язання перед ними. Наприклад, виплати відсотків та тіла кредиту від МВФ поставили на паузу до 2027 року. Та лише за час війни зовнішній держборг України зріс на 2,3 мільярди доларів до рекордних 132 мільярдів. Бо власних ресурсів не вистачає навіть на оборону. Однак не все так погано. Звернімося знову до прикладу Греції. Певний період країна просто безсистемно накопичувала борги. У той самий час абсолютно ніяк не збільшувалась продуктивність економіки. Були проблеми зі сплатою податків. В якийсь момент здатність сплачувати свої рахунки України просто вичерпалась. Відповідно, для кредиторів вкладання в економіку Греції стали надзвичайно ризикованими. Щоб уникнути повного банкрутства, довелося звертатись по допомогу до МВФ та Європейського центробанку. Гроші дали, але під жорсткі зобов'язання з проведення реформ. Такий план зростання економіки дав результати. У 2013 році Греція досягла первинного профіциту бюджету. Хоч не можна сказати, що країна старанно виконала усі умови. Звісно, є і ті, хто зовсім не бере кредитів і намагається повністю розрахуватись з боргами попередників. Наприклад, Румунія у період з 1975 по 1989 сплатила борги, що накопичилися ще з часів Другої світової. Країна тоді змогла віддати 21 мільярд доларів. Однак це супроводжувалось дуже кризовими явищами політики затягування пасків.
Більше десятиліття румуни жили у скруті. Світло і вода вмикались на кілька годин на добу, продукти отримували за картками. Тим часом сам винуватець таких обставин, президент Ніколае Чаушеску, не дуже дотримувався таких принципів. Врешті румунський народ повстав, а президента з дружиною розстріляли. Наявність боргів не означає скруту, як і відсутність боргів не означає добробут. Держави найбільшу увагу звертають не на повну виплату кредитів, а на їхнє скорочення до так званого рівня стійкості. Держборг є, і він великий. Однак Україна показує темпи зростання, тим самим доводячи свою надійність. А це означає, що фінансові потоки будуть збільшуватись. І не за горами той час, коли ми самі зможемо давати у борг.